Звати мене Віра Савченко, я є рідною сестрою Надії Савченко, військовополоненої льотчиці, яка зараз утримується в СІЗО в Російській Федерації. Я звертаюся до вас в першу чергу з вдячністю всім народам, всім людям планети, небайдужим, які слідкують, допомагають, вболівають за цю справу. Справа Savchenko вже не є приватною. Борючись за неї, ми боремось за справедливість, за навіть не правду, тому що правда в кожного своя. Боремось за істину. В цій справі немає справедливості, яку Російська Федерація хоче нам подати як таку. Надя підняла проти Кремля свою зброю. Це голодний страйк, голодний протест. І весь світ її підтримав. Але у Наді дуже мало часу. Це декілька неділь менше. Далі підуть незворотні процеси, людина втратить здоров'я і завершиться. Я закликаю всіх небайдужих, можливо, хто був байдужим, прокинутись, подивитись, за що ми зараз боремось. Ми – це весь світ, весь цивілізований світ, який бореться за права людини. Це те, що у нас має найвищу цінність зараз в нашому 21 столітті. Прошу, зверніть на це увагу. Давайте всі разом будемо тиснути на цей режим прес, який ще існує в Російській Федерації, тому що таким чином ми захистимо себе в майбутньому. Допомагаючи звільнити Надію Савченко, ви захищаєте себе.